Кажуть, там краще. Кажуть, там спокій. Кажуть, там янголи співають. Нехай побачать, що ми пам'ятаємо. І кожен з нас справді старається заради нового життя. На 1+1 те, що нас об'єднало. У середу о 21-й заради справедливості покажемо лицемірну розкіш тирана, проти якої повстала країна. У четвер увечері, щоб вшанувати героїв, згадаємо про подвиг Небесної Сотні. Та у п'ятницю о 19:30 в ім'я правди розкажемо, якою стала країна за цей рік. Ти не один.